Слава Ісусу Христу! Дорогоцінні! Всі, хто торкався Ісуса Христа, були здорові. Кожен прагнув доторкнутися до Нього, і всі зцілювалися. Сьогодні Ісус Христос і Його тіло – це жива церква. Тому ми чуємо стільки свідчень: всі, хто торкається Ісуса Христа, отримують прощення гріхів, відновлення, звільнення від демонів. Багато хто зцілюється. Тому напишіть нам, торкніться Ісуса Христа, Його церкви, Його тіла, і ви побачите чудо спасіння у своєму житті. Якщо ви хочете мати онлайн-спілкування, вивчати Біблію, наповнюватися Духом Святим, то ми чекаємо на вас. Ісус Христос простягає до вас руки та серце. Він хоче допомогти вам, Він вас любить і благословить вас. Обов'язково напишіть нам, і ми відповімо.